Ось стільки від них забрав рамок. Є три з розплодом таким запечатаним, але там було до половини рамки меду. Та й забрав, думаю, відкачаю, розплоду нічого не буде, він запечатаний. Трохи підніму. О. Я без диму. Так. Бджілка піднялася. Матку мені не підняли. Нема. Добре. Я розпалював димар, але ним практично не користувався. Все-таки мед, дим. Мед вбирає дим, потім дим з таким, мед із таким терпким має запах такий. Я принаймні чую запах диму в меду. Зараз ставимо рамки назад. Ставимо рамки назад, почищу трошки. Та й нехай собі будують далі. Нехай собі носять далі меду. Трохи жаль мені було, тут розплод запечатаний, цей вже на виході більше. Ставимо його на край. І та рамка колись піде на вибраковку, можливо, і восени. А можливо, на запас піде та рамочка. Один, два, розплід запечатаний. Заберу мед від них. Нехай мають стимул ще попрацювати. Зараз починає липа розпускатися у нас. Фацелія цвіте, яку я садив, сіяв. О, на цій було трошечки розплоду на виході. Решта все мед, перга. Перги багато, заліплюють усі рамки. І трошки забирав я від них, бо збирав трошки пилок, і вони все одно умудрялися. Але правда, я не завжди це робив, тому вони наносили. Так, і ще одна з розплодом запечатаним. Порвалася рамка, на жаль.
Так. Ну, не лізь під рамочку. Ну, матку не придавити, ото би було страшне. І все, останнє чотири було. З розплодом на виході. Ні, та на виході, там ти просто запечатаний. Кілька бджіл вийшло в процесі відкачки, але що робити? Шкода бджілки, але що робити? Просто вони позаливали всі гнізда, і матка не мала де сіяти. Я просто мушу відкачати, бо буде ослабне сім'я до осені. Красива ця бджілка. Я би дуже хотів зберегти ту матку і на другий рік ще від неї взяти. Ще від неї взяти і вивести собі маток. Бо ті, що обліталися на моїх трутнях від неї, звичайно, що вони не будуть мати тих якостей, що вона має. <coughs> Бо мої трутні тут різні присутні, і бакфаст, і карпатка, і бджола, яка змішана карпатська із бакфастом. В основному в мене вже залишилося, тільки одна була там. Та ні, минулого року вона теж обліталася вже, тут і карпатські бджоли були, і всі, то я вже не можу казати, що це вже був бакфаст. Просто батьківські гени якісь там бакфаста збереглися, я знаю, як вони там намішалися. Але я думаю, що такі бджоли будуть сильніші. Це краще, як облітуються різні бджоли, різні породи. Вони більше медоносні. Це так, на мою думку, бджола сильніша, ніж мають спаровуватися брати і сестри. Я думаю, що це гірше буде. Для себе вистачає. Експериментуємо з породами, відбираю собі, які кращі. Ну, а тут вже пішли вощинки відбудовані. Ставимо їх всередину, хай матка засіває. Три залишив їм. Це був розпочатаний розплід. Так, от трошки зіпсулася вощинка. Перги багато, залито пергою. Ми її поставимо на край знов. Поки що нехай тут постоїть. Трохи пішли в магазин молодої бджоли, набудують. Знов рамка мед. Був мед і все в перзі, все в перзі. Я кажу, незважаючи на те, що я забирав. Ми її трошечки розсунемо. Ту рамку я дам пергою, вона має більше перги. Значить, я її дам сюди.
Ми її поставимо ось сюди. Гарно відбудували вони, молодці. Так, є. Ну що, тепер розплод на виході пакуємо всередину. Трохи буде важко поставити ті рамки, бо вони забудовані з усіх сторін. Матка може сидіти. Не дають поставити. Але якось полегеньку. Якось полегеньку я то зміг. Ну, Карпатка, як від неї забираєш мед, вона і так взагалі мені не дає добре підпрацювати. Ну, ніби лагідна, але буває, що інтересується мною. Ну, без диму я би там не працював. А тут, як бачимо, хороша бджілка, дуже лагідна, руки цілує, але все ж таки я боюся, щоб не покусали. Я не такий досвідчений, що можу без рукавичок працювати з ними. Хочу показати, яка медопергова рамка, як відкачувалася, як вона тут, якщо видно, виходила перга на двір. От тут декілька запечатаних бджолинок є. Тут трохи недокачана рамка. Ми старалися не качати дуже сильно, не крутити, бо тут розплід на виході, щоб не добити ту бджілку. <coughs> Добре, кладемо її з цього краю. Таку сильну пергову поклав з того краю і зараз ще звідси покладу. А легше, де є менше перги, ну, то поставив усередину десь через одну. Бджола дуситься. Я, мабуть, усі не поставлю зараз. Одну потім треба буде доставити. І вся бджола сидить тут. Хай розійдеться по рамках гарно. І потім ми її ще раз закриємо. Так, ту ставимо. Зараз трохи будуть спровоковані бджілки, може, на крадіжку. А може, й не будуть. Добре, треба розігріти димар і загнати бджолу всередину.
Ще одну рамку на край доставимо. Так, ці будівлі познімати необхідно, щоб не було зараз катастрофи. Ще боюся, щоб не впали ті рамки з магазину. Трохи бджола тиснеться. Ну, будівельники вони сильні, знатні карніки. І ця бджола куплена мною в місті Самборі. Дякую пасічнику. Він купляє в Німеччині, в Польщі матки, материнки, з яких виводить потім хороших бджіл. Ну, він казав, що це карніка Скленар, але облітана на батьківських сім'ях Пешець. Така комбінація тої бджоли. Це не реклама, я просто показую, яка бджілка і як дає робити. Та й все.